Доброго дня, мої підписники! Хочу вам сказати, то що ж я роблю в свій вихідний? Хтось мене питав, скучно мені чи не скучно. Та я ж українка. Що українка може робити в свій вихідний? Не знаю, видно вам чи ні. Отам йде пара, там вариться борщ. Там вариться борщ. Ось зажарочку зробила. Ось зробила зажарочку. Ось гарненечку зажарочку. Тут вариться курочка. Борщик буде з курочкою. Картопельку вже кинула, куриця вариться. І ще хочу розказати, що в Канаді частіше всього, якщо готують, то використовують бульйон в таких е, пакетах. Тетрапакетах, мабуть. Використовують бульйон вже готовий. Е, у мене він є, але я думаю, ну що ж, в мене є куриця. Тут чого не зварити борщ такий, як у нас в Україні? На бульйоні домашньому, смачному. Тому я помила курочку, замочила її, поставила, вона в мене трошки поварилась. Потім кинула туди картопельку, вона вариться, трошечки бурячку кинула красненького, щоб він виварився. Я люблю, коли він вивариться почти повністю. Бурячок він дає таку е, солодкість. От. І все, трошки морковки, цибульки кинула, щоб бульйон був гарний такий. Тепер зробила зажарочку. Зажарочку зробила. Кину зажарку, капусточку я вже нарізала. Все, часничок у мене теж є. Тому в мене буде гарний борщ. І сметанка в мене є. Тому всі мої знайомі підписники, приходьте на борщ. Дуже гарний буде, смачний, сподіваюсь, борщ. Тому хочу сказати, що це я перший раз в Канаді варю борщ. Той, хто казав, що тут немає е, продуктів таких, щоб як в Україні, та таке саме, капусточка така сама, ну що, морква така сама, е, картопля на смак така сама, я вже не раз її їла. Морква така сама. Ну що ж таке, щоб не незвичне. Буряк, буряк як буряк, я красний буряк е, ложу. Все-все є. Тому в Канаді буде зараз зварено Перший український борщ мною. Ну, хтось варить його, може, кожного дня, ті, хто поприїжджали, бо давно вже тут в Канаді. Е, я хочу сказати, що хост моя варила борщ, але трошки вона варила його е, по-іншому. Вона замість капусти в борщ клала м, листя красного буряка. Ну, вони так варять. В неї, я хочу сказати, що в неї в четвертому поколінні були українці, які приїхали там тисяча вісімсот якогось там року сюди, і в Канаду, і тому. Тому ось так. Ось така цікава історія про мій борщ. Я ще забула сказати, що в п'ятницю до нас на фабрику приїжджав міграційний е, міністр, міністр міграції. Канадський, мабуть, це місцевий, не знаю. Ну, представився як міністр міграції, міграційний міністр. Е, Він підійшов е, з хазяїном фабрики, підійшов до кожного українця, потім там були філіппінці, е, потім там були жіночка з Індії була, там були з Китаю представники. Тобто на нашій фабриці працюють люди різних національностей. Може, я ще якихось національностей не знаю, то вибачте, ну, в цих тих, що я бачила. Він у кожного спитав, як вам тут, як вам в Канаді. У мене особисто він теж запитав, як мені в Канаді. Я сказала, що дуже дякую канадцям за таку щирий при, е, приклад того, як треба допомагати людям. Хочу сказати, що е, я приїхала з маленьким чемоданчиком, ну таким середнім чемоданчиком в Канаду. У мене було дуже мало-мало речей, і я коли їхала, то переживала, думала, як я її куплю ці речі, це ж дуже дорого. Чи хватить в мене коштів, чи не хватить в мене коштів. Ще обов'язково запишу відео про те, скільки ж я їхала, я вже сказала, коштів було, але як це все відбувалось, тому що багато запитань, як ви доїхали, як, як все відбувалось, хтось додається на канал, хтось уже давно з нами дивиться всі мої відео. Історій цікавих у мене було за чотири місяці багато. Були нюанси, які мене трошки лякали. Лякали, мабуть, тому що, знаєте, порушення комунікації, коли ми не розуміємо, що з нами відбувається, а ще накладає таке е, Що ми в іншій країні. Ну, особисто в мене тут ні родичів, ні знайомих, таких, щоб я знала, що вони мені допоможуть. Я знаю, що я можу написати своїй знайомій в Америку, і вона, можливо, вона неможливо, вона мене підтримає там психологічно, мож, можливо, якось там е, може щось розповісти, але вона теж англомовна, і теж це відбувається доволі таке, я їй пишу, потім коли вона коли прочитає, відповість. Тому, ну ось так, щоб е, отримати е, допомогу зразу, як мені ось треба зараз, зараз, через секунду допомогу, я в Канаді ні від кого не зможу такої відтримати е, допомоги. Ну, я це розуміла, коли їхала. І це дуже важливо, коли ви будете м, розуміти, що е, тут ви будете одні. Ну, за винятком тих, хто їде до родичів, до знайомих, до тих, хто їх буде там е, супроводжувати, до сестри, до мами, до... але і родичі бувають різні, але ну, ну то таке. Це не про це. Ну, то так. Але хочу сказати, що все можна вирішити, але на це потрібен час. Потрібен час і бажання. І це про те, що ми можемо розраховувати на себе і витрачати свої ресурси. Якщо я маю ресурси, це не завжди кошти. Ресурси – це іноді моє ставлення, моє відношення до якогось, до якоїсь події. Тому, коли я їхала з України в Канаду, я знала, що я не буду тут психологом на даний момент. Для когось це дуже важко. Ось мої друзі іноді питають, ну ти ж була психологом в Запоріжжі, в Україні, і там, ну, в определених колах тебе знали, в тебе якийсь був статус, в тебе були якісь клієнти, які е, тобі забезпечували якийсь рівень життя, клініка, в якої ти працювала. Ще я в суботу-неділю працювала в медичному центрі, він теж мені давав кошти, ну, заробляти. Тому, ну так. Але хочу сказати, що я зараз живу в Канаді, я зараз живу на мінімалку, і я можу собі дозволити з їжі все. Я не голодна. Ну, точно. Якби навіть не було фудбанку, то я б потратила двісті-триста доларів на їжу. Я ці долари просто б не відложила, я збираю на машину. А потратила б на їжу, але з голоду б не померла. Тобто і на мінімалку тут можна жити. На нашу мінімалку в Україні, ну, дуже важко прожити. Одному, знімаючи житло.
Ну, якось так. Тому комусь Канада сподобається, і він її прийме, і вона його прийме. А для когось це буде неприйнятно. Я ось розмовляла зі своєю подругою, і вона мені сказала таку річ, що, вибачте, я доволі статусний, статусна людина, і я зараз приїду в Канаду, і хтось там без освіти буде мені щось там розповідати, мене чомусь вчити. Вибачте, в мене освіта, я вже скільки років працюю. Ну так. То я їй сказала, то тобі краще зоставатись там, де ти є. Твоя статусність там є. Але тут, в Канаді, ну, в когось, може, вона є. У мене точно нема. Я спокійно шию, працюю на фабриці і все ок. Тому сьогодні відео про борщ. От в Канаді буде борщ. От чого, чого, а в Канаді цього ще в мене не було. Це не було борща. Такого українського, а навіть не українського, а запорізького борща, такого, як моя варила бабуся, як варила моя мама, як варили в моїй сім'ї. Такого рецепту, такого смачного. Зараз дуже-дуже пахне в мене на запахи такі. Такий запорізький борщ в Канаді. Тому підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання, завжди відповідаю. Дуже рада спілкуванню, рада вашій підтримці. Дякую, мені підтримка ваша теж потрібна. І той, хто питав, чи важко мені тут, і той, хто писав, що якби я попала в таку ситуацію, як ви, я би плакала. Я теж плакала. Я теж плакала. Тому з вас підписка, з мене цікаві історії. Сподіваюсь, пройде все отак.